Він обожнює виводити людей із рівноваги. Його запитання не для пошуку правди, а для маніпуляції. Його статті схожі на вирок, винесений ще до розгляду справи. Це спектакль, де він суддя і кат. Мова йде про головного редактора Кременчуцької газети Олега Булашева. Пан Олег бере інтерв'ю не для того, щоб дізнатися щось нове, а щоб поглузувати та принизити співрозмовника. Він вириває слова з контексту, і це все задля створення потрібного наративу, який заздалегідь був обговорений із його господарем, зрадником України Костянтином Жеваго. Те, що він робить, це замовлення, де кожна кома коштує грошей, а кожен заголовок – чиєсь зламане життя. Олег Булашев – маніпулятор, шоумен, слуга інтересів олігарха. І дійсно, навіщо ж розповідати про реальне життя, якщо його можна переписати під диктовку із зачинених кабінетів, куди ніколи не пускають чесних журналістів? Це зрада не тільки слова, а професії журналіста загалом. Цькування, зневага, поливання брудом – це три складових гарного матеріалу по міркам Олега Булашева. І таке ставлення можна побачити і по відношенню до посадових осіб. Саме це вчора журналісти Кременчуцьких новин побачили на власні очі під час особистого прийому громадян заступниці міського голови Ольги Усанової. Недоречні питання про полуницю, яблука та картоплю. Враження, нібито пан Олег заблукав та зайшов зовсім не у той кабінет. Можливо, в нього була запланована зустріч із редакторами журналу «Дім, сад, город»? Булашев звик нападати, але зовсім не звик бути на місці тих жертв, над якими знущався. І як показала практика, одне звичайне питання виводить пана головного редактора з рівноваги і призводить до втечі.
Жеваго визнаний ворогом України.
Угу.
У вас власник Жеваго.
Далі.
Ви визнаєте, що Жеваго, Жеваго ворог України?
Ви відпо... Давайте. Ви відповісте за свої слова, якщо ми підемо в суд, що він у мене власник.
Ні, так чи ні? Ні, так чи ні? Ні, Жеваго – це зрадник України.
Я вам вопрос задав.
Просто скажіть, так
Я вам вопрос...
Але це, це,
чи ні?
Ми не з вами спілкуємось, почекайте.
ця є інформація про те, що про те, що
Я спілкуюсь як керівник з керівником, а не з кимось іще.
А з кимось іще це ви вважаєте мене
А я, я вважаю,
про те, що і
нижчою, да?
що ми спілкуємося ось так.
візит, і Кременчуцька газета.
Ми колеги, я думаю, Вікторія Михайлівна не проти, що я доповнюю.
Ще раз, ви відповісте в суді за свої слова, що мій власник Жеваго.
Мої, мої слова е, опираються на інформацію в ЗМІ.
Я не знаю, на що опирається. Я вас конкретно питаю, ви відповісте за це?
Я відповіла. Я відповіла. Я відповіла на ваші.
Тоді до зустрічі в суді, до побачення.
Та зачекайте, пане
Більше я
Є ще
Олеже, типу нас багато
відповідати вам не буду.
відповіли.
Я...
запитань.
А що ж таке? Неприємно стати мішенню, коли весь час стрільцем вважав себе. Вчора вкотре Олег Булашев продемонстрував надто тісні стосунки між Кременчуцькою газетою та телекомпанією «Візит». Адже коли ми почали спілкуватися із редактором інформаційної служби «Візиту» Роксоланою Жуковою, пан Олег згадав, що треба ж і ними покерувати.
Роксолана, ти мені потрібна, іди сюди. Іди сюди.
Так краще ви сюди йдіть.
Та ні, вона мені потрібна
А ви керуєте
Та вони так гарно
поспілкуватися.
візитом, да?
мило спілкуються.
Ні, я, я прошу, що вона мені потрібна
А чого це ви?
Всі разом прийшли, ходите, так.
поспілкуватися. Ідіть сюди.
А ось за своїх співробітників пан Булашев відповідальність брати відмовляється. Що це таке? Це ваше завдання чи що?
Запитайте у моєго оператора.
Цікаво.
Я оператор?
Ви головний редактор, як це?
Я оператор?
Це...
Лена, не відповідаємо.
Але він чітко сказав, це по робочому питанню.
Відповідаємо після цього.
Та ви ж керівник, ну хто знає.
Оператора, я не оператор.
Ви головний редактор.
Я ж не оператор. Я що, маю знати, що робить мій оператор ввечері? Скажіть мені. Не в робочий час я маю знати?
Почекайте, він телефонував не запросити мене кудись. Він телефонував по робочому питанню.
Я вам відповів на ваше запитання, що я не відповідаю за свого оператора в неробочий час.
Але ж як так? Його підлеглий хотів поспілкуватися з нами із робочих питань. То, виходить, Булашев некомпетентний у тому, що стосується журналістики. І вкотре хочеться наголосити, у журналістів Кременчуцьких новин немає нічого спільного із тими, хто працює на біглого олігарха, зрадника України та прихильника руського міра Жеваго. Але ж бачимо, що за гарні гроші можна писати все, що скажуть, бо ж гроші не мають запаху. Чи не так, пане Олеже? Сподіваємось, ви чітко усвідомлюєте, що ці гроші наскрізь просочені сльозами та кров'ю. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.